Вітаю вас тепер. На фоні заяв Путіна, на фоні всього, на проблем на атомці Запорізькій, давайте дивитись. Тепер. До кінця жовтня. До кінця жовтня буде обстріл атомних електростанцій України. До кінця жовтня буде обстріл атомних електростанцій України з боку РФ. Так, лицар мечів. Це відповідь ні. Але це в той же час. Кордони. Вони знаходяться в основному там провокації. Точкові удари та провокації будуть. Майте на увазі. Прям сказати, що по станціям ні. Воно буде не критично. Так. Перше, що не будуть їх лупити просто в разнос. Цього не буде. Хитрощі, маніпуляції, точкові удари будуть. Тепер будуть удари зі сторони РФ по об'єктах, які живлять атомні електростанції. Будуть по цим об'єктам удари. Ось, майте на увазі. Головна ціль не самі електростанції рознести реактори чи ще щось таке. Ні. Там ціль розбити, ось як на атомній Запоріжці, щоб пошкодити живлення їх, створити ось такі загрози, які там. Ви бачите, що? Тиск на Зеленського, розвідка і ось це його піздьош про все це, вибачте, довів до цього. А буде руйнування? Будуть. Бачите як? Живлення, обмежити живлення їх. Також обмежити світло від цього для логістики, для всього. І щоб вони не отримували як живлення. Там все дуже, по верховній жриці, це все дуже замут, і там є те, що ми не знаємо, знати не будемо. Тому з атомних загрози. Для яких атомних найбільші загрози? Найбільші загрози для якої з атомних цих? У нас їх три. У нас їх три. Південноукраїнська, розвідка по ній, йоп вашу мать. Хмельницька атомка. Дуже сильно. І Рівненська атомка. Рівно найменша загроза. Рівненщина. І Волинь, вибачте, ні, тут я неправильно сказала, не на Рівненщина, вона на Волині. Атомка. Третя атомка, яка на Волині, які для неї загрози? Я не дуже пам'ятаю. Третя атомка. Ох, твою ж мать, вибачте.
Я трошки перепутала. Я передивилась. Південноукраїнська розвідка, то поряд живе мама дорога, обережно, багато роботи ППО, майте на увазі нерви. Далі Хмельниччина. Також концентрація на вас, там якісь договорняки по ній. Будь ласка. Договорняки. А ось остання. Дуже обережно вночі. Тому що вона межує, саме знаєте з ким, і тут ворог хоче в'їбать, так в'їбать, вибачте. Коли це буде, я не скажу, карта помірності. До кінця жовтня я беру період. Просто майте на увазі. І єдине, що скажу, це, звісно, що це буде? Це будуть шахеди. Шахеди. Це будуть ракети зі стратегів. Не скажу, що це ракети зі стратегів. Це будуть калібри з моря. Калібри з моря. Це будуть міги. Міги можуть бути. Давайте так. Із усього, що мені випало, міги, шахеди і калібри з моря. Також враховуйте Ту-95, і маніпуляції можуть бути прольоти. Прольоти можуть бути. Ось так. На жаль. Ось така картинка. Не дуже приємно.